Вітаю вас, вільні українці. Ну що, перший випадок в історії існування Верховної Ради, коли законопроект, який не набирає необхідну кількість голосів, його просто або відхиляють, або відправляють на доопрацювання, вносять якісь поправки, зміни. А в нас тут зовсім наоборот, що до законопроекту сто тридцять тридцять дев'ять про легалізацію Зеленського всупереч Конституції України. Так от, Верховна Рада, не проголосувавши за нього двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого лютого, без будь-яких поправок, без будь-яких змін проголосували за цей законопроект. Що значить баблішка в корито насипали? Тут до бабки не ходи, не ходи, це сто процентів взятка, подкуп, тому що за сутки просто знайшлось п'ятдесят голосів, я ще раз кажу, в законі не змінили жодного слова. І різко за цей закон проходить у Верховній Раді. Може комусь баблішка, а може комусь аргентинської муки. Саме цікаво, що в тому законопроекті написано, що Зеленський буде президентом України до тих пір, поки в Україні не настане всеохоплюючий, сталий, там, стабільний мир. Скажіть, що означає всеохоплюючий? Ну, коротше, українці, ми маємо диктатора, про що й говорив Трамп. Якщо раніше була якась надія, що Трампу вдасться домовитися з Путіном, з Путіном про якесь е, е, припинення вогню, щоб українці мали можливість провести вибори, тому що шістдесят один відсоток українців взагалі не хочуть бачити Зеленського в цих перегонах президента. А тепер у нас цю надію депутати просто відібрали.
Так, з, з останнього. Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий.
Вова, ми вже тобі не віримо, що тебе не слово, то брехня. От дійсно, коли ти дійсно залишиш цей пост, це буде свято не тільки для українців, а, напевно, і пінгвінів з Антарктиди, на яких ви теж бабло відмивали.
Сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ніхто у світі не вірить російській брехні.
Каже, ніхто у світі не вірить російській брехні. Це говорить наш Зеленський правдоруб. Та що російська брехня, що твоя, Вова, брехня, воно одне ціле.
Нужно дать шанс стране. Все. Если я не справлюсь с этим шансом, смотрите, я зубами держаться не буду.
Так в чому питання, Вова? Дай шанс українцям вибрати нового президента. Ти не справився, ти зробив ще гірше, плюс твій термін закінчився. А ні, Вова ж не піде. Вова думає, що українці просто не хочуть виборів. Чи йому так внушили, чи він сам собі вже так внушив, що вірить в свою собственну брехню.
Что на сегодня важно. И говорить сегодня о выборах украинцы не хотят проводить выборы, потому что они боятся.
Нет, у меня такое же бывает тоже. Знаешь, бывает, схватит, держит и не отпускает. И тогда или вот это, или к бабам. А лучше все вместе сразу и много.
І саме цікаво, диктатори хоч якісь там формальні вибори проводять, а в нас все, немає вибору, тому що навіть якщо зупинка війни буде, це ж буде не всеосяжний мир, а буде далі військовий стан, і депутати й далі будуть його продовжувати стільки, скільки треба, щоб ще більше грабити і красти цю Україну.
Про нашу державу, наших людей, і навіть ті, хто, на жаль, став спільником Росії у війні, хто бреше разом з нею, усі вони розуміють,
Як на мене, найкращі спільники Путіна – це наш уряд з їхніми дорогами, з їхніми пінгвінами. Як остання вишенка на, тор... на торті купівля російського реактора за шістсот мільйонів доларів, а потім будемо ще на нього комплектуючі купляти. Ну, коротше, сделка на мільярд для відмивання грошей. Так що найбільший вклад в С В О зробила, Вова, твоя особиста команда.
За счет чего вас, вас задержали и почему вас держат в СИЗО?
Ну, меня задержали за того, що я в Службу безпеки України звернувся із заявою, що Зеленський Володимир Олександрович, президент України, зрадник, а саме тому, що розмінував Чар... Чонгар та Каланчак, на підставі чого було захоплена лівобережна територія України та знищена Каховська ГЕС, а також руйнації і знищення української нації. А також ми всі пам'ятаємо, як Зеленський Володимир Олександрович роззброював Збройні Сили України, заявляючи, що він не лох, йому сорок два роки. А також навіть ми пам'ятаємо, що перед самою війною дванадцятого лютого Зеленський Володимир Олександрович заперечував збройної агресії на територію України, заявляючи, що жарти шашлики, війни не буде, все у нас добре. Натомість за півроку на Раді національної безпеки України Буданов заявив, що буде широкомасштабний напад на територію України, готуватись треба до війни. Але президент, як гарант Конституції України, проігнорував ці питання.
Знайомтесь, це Павло Ярош, який подав на Зеленського до суду, звинувачуючи його в державній зраді. Якби у нас була нормальна демократична країна, то просто суд би розібрався, чи є Зеленський зрадником, чи ні. І може б виправдав Зеленського, Зеленський ще б потребував за це моральної і матеріальної компенсації. Но за це він його закрив і вже біля двох років тримає в СІЗО. І подивіться, що з ним робили в цьому СІЗО.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна за.
Ви кажете, українці немає достойних кандидатів на президент, посаду президента України. Ну повірте мені, їх вам не покажуть не по телевізору, не блогери-мільйонники. Такі кандидати є наподобі Павла Яроша. Чим поганий кандидат? Повірте мені, він би точно поламав би цю систему, бо система всі два роки пробує зламати його і ніяк не зламала. Оцей людині, у цієї людини буде мотивація, патріотизм і все разом взяте.
кого і в чому вони підтримують. Вони можуть зробити Різні кроки, вони можуть заробити якісь гроші на своїх відносинах з Росією зараз, але ніколи не здобудуть повагу.
Повага до Зеленського, мабуть, лишилась у тих чотирьох процентах, що говорив Трамп. Тих чотири відсотки, за чиї ресурси так переживає Зеленський, не хоче йти на угоду з Сполученими Штатами Америки, щоб закінчити цю війну. Тому що дев'яносто шість відсотків українців від цих надр, від цих ресурсів нічого собі не получають, крім смертей і зараз теперішнього геноциду. А тепер для всіх тих, хто сумнівається, що це дійсно геноцид, а не війна, послухайте цих двох клоунів, як вони співають під одну методичку.
Ведь что такое государственный суверенитет? Это прежде всего вопрос свободы. Свободного выбора своей судьбы для каждого человека, для народа, для государства.
Ведь что такое государственный суверенитет? Это прежде всего вопрос свободы, свободного выбора своей судьбы для каждого человека, для народа, для государства.
Вы довольно пошлый человек. Вы любите деньги больше, чем надо.
Так що, українці, мовчання вбиває, мовчання ні до чого хорошого не приведе. Просто пересажають і гноять в тюрмах всіх патріотів, інших патріотів повбивають на фронті. Щоб цей геноцид просто ніколи не закінчувався. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.